Іноді людина намічає плани і одразу всім про них розповідає. І на цьому все закінчується. Плани так і залишаються розмовами, тому що енергія йде не на реалізацію задуманого, не на творення і вибудовування кроків, а на обговорення, пояснення, виправдання, на поговорити. Мозок уже отримав винагороду, увагу, реакцію, відчуття, значущість. Ніби справа зроблена. Хоча насправді не зроблено нічого. А потім у такої людини завжди є винні дороги, уряд, напрямок, вітер, погода, не той момент, не той погляд, не ті люди, або ще щось, або хтось. Усі погані, вона хороша, не виходить тому, що не було дій, а тому, що нібито життя таке, не таке. І людина не усвідомлює головного. Вона присвятила свій час і свою енергію не роботі, не дисципліні, не руху вперед, а балакнині і нескінченним обговоренням.